Всім привіт, з вами Максим, і ви на моєму Максимі на каналі Максим Топоровський, і ми сьогодні купили новий телевізор. Зараз ми його вам покажемо. Так, покажу. Ось. Ви взагалі не видаєте, от. Ми його тільки що розпакували. Що зробили? Добре. Мама. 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 Коробка виходить. Сьогодні ведеться мова про мій канал. Я тільки сьогодні создав і я буду на ньому відео знімати.
Чуєш, я не можу здивитися вообще.
І ми не можемо здивити чека гарантійного талона і чека. Ще познайомитися ще з одною тваринкою. Муся. Муся. Ще у нас тваринка. Тваринка. Хомячок. Це дуже файний хомячок, не породистий хомячок. Ще що вам підписуйтесь на канал, я буду знімати відео про щось. І через вівторок вже моє день народження. І буду знімати про подарунки. Мосник.
Ну, то й діда.
Мосник.
Поміняй шкарпетки, будь людиною.
А добре, я тут відео знімаю.
Добре? Ти що? Зробив.
Шість якби. Може, муся накакала. А, ні. Ладно, в мене є поставлено. О. Все, ще що в мене є.
Ти не відео мені?
Не? Ні. Не можу зробити гарантійний чек, а поки що не замінили свій старий, дуже вже старий, вже давно не був телевізор. От він. Старий дуже прогнутий.
Нічого, нічого. Нічого.
Все, ми знайшли.
Та бо я цей во, я думала, що чека десь того нема з телевізора.
О, чек є.
Добре.
Знайшли.
Знайшла, ага. Давай.
Ще ж у нас тут, тут батарейки були. Ось тут батарейки. І завтра вже останній дзвоник, канікули. І все буде просто супер. Ще що можна. Чекайте. Все, що можна вам сказати. Коротше, одним словом, підписуйтесь на канал. От ти, ти, ти підписуйся. І я ще буду знімати ролики про Clash Royale і Clash of Clans. І всім bye-bye.